Наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному районі. Голосіївський район. Так, бачимо, це приміщення там, де страхування. Є фасадна вхідна група, а також є вхідна група зі сторони двору. Зручний під'їзд, підхід, територія відкритого типу, вільний доступ. Вхідна група є з фасаду, да, а також зі двору. Зараз проглянемо наше приміщення зі сторони двору. Бачимо тут щільно заселений район. Заселеність 100%. У дворі також є будинок. Ще один. Двір заселений, все заселено 100%.